Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить саме тебе. Бог помер саме за тебе. І у Бога є будучність і майбутнє саме для тебе. Тому розкриваємось для Божої благодаті, і Божа благодать, вона міняє все наше життя. Тому приймаємо Божу благодать вірою. Амінь. Багато є текстів у Біблії про служіння один одного. Служити один одному, приймати один одного, мати шанобливість один до одного, гостинність один до одного, підтримувати один одного, піклуватись один про одного, молитися один про одного, підтримувати один одного. І багато, багато, багато текстів служіть один одному. І ось один з текстів, на який я хочу звернути, це перше послання Солунян 5:11. Там написано, що ми повинні втішати, скажи, втішати, втішати, або підбадьорювати, підбадьорювати і зміцнювати, і повчати один одного, як ви і робите. Ось уяви зараз своє служіння, те, що ти в церкві, ти там вкорінений, і чи ти саме так бачиш своє перебування в церкві? Чи ти в домашці, або на зібранні, або в команді, ти та людина, яка підбадьорює інших людей, зміцнює духовно, втішає, повчає інших людей для того, щоб люди трималися Ісуса, для того, щоб люди приносили плід. Тому тут не написано нарікайте, засуджуйте, критикуйте. Ні, втішайте, підбадьорюйте, допомагайте, зміцнюйте. Я хочу, щоб ми були такими людьми в церкві. Так навчає нас і Христос, і апостоли, це вчення апостола Павла. І в той же час він говорить, щоб ми не платили один одному за зло злом, щоб ми дивилися, стереглися цих речей, пильнували і завжди намагалися дбати про добро один одному і всім людям, або робити добро. Ще одна думка. Ми можемо відплачувати за зло злом, можемо перемагати зло добром.
І завжди дбайте про добро. От я прийшов в церкву, я хочу дбати про добро. Я прийшов в команду, до пастора Олександра свого. Я хочу дбати про добро для цих людей. Я на благословіння, я на підсилення, я на збудування, я, як ми читали тільки що з вами, я на підбадьорення, на зміцнення. Тому тут написано: завжди дбайте про добро один одному і всім. Це те ж саме стосується і твоєї родини. В тебе є дружина, дбай на добро, будь благословенням, зроби її щасливою, піклуйся про неї. І в цьому і є сьогодні успіх служіння або церкви, коли люди з любов'ю, не нехтуючи один одному, вони служать на збудування, на добро. Будь такою людиною. Амінь.